Jeep Cherokee, комплектація Trailhawk дві тисячі дев'ятнадцятого року, пробіг сімдесят тисяч кілометрів, двигун три і два. Після невеликого пошкодження вся безпека ціла в автомобіля. Пошкодження було по ходовій частині, по передньому лівому колесу, і поміняли крило переднє ліве, і все. Все остальне в машині в оригіналі. Бампера. Машина в максимальнішій комплектації, на кожі, вентиляція, підігрів сидінь, електрозеркала, електростекла, пам'ять сидінь, електросидіння. Так, я заховався ще ззаду. Так, колеса треба підкачати. Помилок нема більш ніяких, тільки колеса підкачаємо зараз. І все. Вентиляція, підігрів, підігрів руля. Так само камеру можна включити. Тут в нього йде радар, активний дистронік, тримання у смузі, панорамний дах. Закривається повністю шторка. На, на всю кришу йде панорама. Червона стрічка. Задній ряд в ідеальнішому стані. Підлокотник, підстаканники.
Зараз покажу двигун автомобіля. Двигун працює як часи. Нема ніде ніяких ні потьоків, ні шумів посторонніх. А саме головне — це ціна. Була вона двадцять один триста, стає двадцять п'ятсот. Кого цікавить, приїжджайте, забирайте. Машина дійсно гарна, в чудовому стані, чекає на вас.